Год назад в эти февральские дни в Киеве началось обострение противостояний, которое закончилось многочисленными жертвами. Революция достоинства год спустя. Что принес Майдан, как он изменил Украину? Об этом и не только мы поговорим с нашим сегодняшним гостем, депутатом Верховной Рады Украины от Радикальной партии Андреем Лозовым. Андрей, здравствуйте.
Добрий день.
Ну, рік по тому, ваш погляд, наскільки насправді змінилася Україна, наскільки змінилися українці і що, власне, принесла Революція Гідності нам?
Я, ви знаєте, дуже чітко пам'ятаю цей день рік тому. Дуже важкий день, коли от Революція Гідності почала грати свій фінальний акорд, коли стало зрозуміло, що вже або ми їх, або вони нас. Я пам'ятаю цей жорстокий нелюдський розгін на Інститутській. За 20 хвилин до смерті говорив з Яковом Зайком, з Героєм Небесної Сотні. І я пам'ятаю, як наш лідер Олег Ляшко тоді намагався зупинити людей. Навіть своєю охороною побився, яка йому казала, що це може закінчитися смертю. Разом з тим, на жаль, він не зміг, Інститутську розігнали. І от, окрилений цим успіхом, тиран Янукович пішов далі, пішов на Майдан, останній острів свободи тоді в цій країні. І що б не казали, да, там більше людей їхало з Західної України, з Центральної. Київ повстав, прокинувся, люди пішки йшли на Майдан. Але дуже багато людей з Сходу, з півдня теж були там. І, зокрема, дуже багато одеситів, я знаю, і хлопці-патріоти, які разом зі мною там коктейлі кидали, які передавали людей, одеситів, які постійно передавали допомогу на Майдан, людей, які стояли в ту страшну ніч з 18 на 19, коли Майдан намагались розігнати. І щира вам всім дяка. Це була наша спільна перемога. Хто б тоді думав, що насправді це справді був перемога, це день був дуже важкий, це почалися вже масові смерті. Це був день уже, по суті, перемоги над режимом. Тому що коли Янукович не зміг розігнати Майдан, вже на слідуючий день, да, вони намагалися ці страшні речі, розстріл Небесної Сотні подальший, там особливо 20 лютого, але є відеофакти, що вже 19 числа Янукович став вивозити гроші, інші речі з Межигір'я. На жаль, цей подонок втік, але я думаю, рано чи пізно ми доберемось до нього. І хто б тоді рік тому подумав, що через рік ми будемо переживати ще страшніші випробування, ще болючіше. Це те, що відбулося з Дебальцево, як на мене, це не тільки трагедія, це страшний сором, тому що вчора ОБСЄ робить заяву, ми фіксуємо вихід на тему перемир'я, ми фіксуємо вихід ми фіксуємо те, що українська сторона виводить важку техніку з району Дебальцева. Це в той час, от на голову не лазить, коли в Дебальцево тривають важкі бої, коли тисячі наших героїв оточені, коли постійно там кращих синів своєї країни, які з усієї країни поїхали воювати, коли їх вбивають, коли треба допомога, ті придурки з Генштаба виводять важку техніку, яка могла б врятувати життя багатьом нашим бійцям.
І знищити багатьох ворогів. Тобто це абсолютно неадекватно, і за Іловайськ Муженко ще не відповів. Зараз, тобто, по суті, Дебальцево вийшло тим самим Іловайськом, але в глобальніших масштабах. Тому, безумовно, наша фракція в парламенті вимагатиме відставки Муженка. А взагалі, як офіцер, якщо в нього є честь, за те, що він зробив, він має застрелитися. Тому що відповідальність за смерті наших героїв, які воюють, за смерті мирного населення, зокрема дітей, несуть відповідальність, звичайно, перш за все, московські окупанти на чолі з Путіним, але ті люди, які дають неадекватні накази, які в керівництві держави, в керівництві Генеральним штабом, вони теж несуть за це відповідальність. Їхні руки теж по лікоть в крові тих, кого вони відправляють на вірну загибель. Тому ж,
Ну, от ви знаєте, рік по тому Україна справді переживає дуже складні моменти. Це і анексія Криму, це і те саме Дебальцево, це схід України, економічна криза. Тим не менш, чи можна говорити про те, що все ж таки є здобутки Революції Гідності? І що за здобутки?
безумовно, дуже важкою кров'ю, дуже важливими зусиллями, найголовніший здобуток, бо я часто від людей чую, і це правда, що нічого не, в значній мірі, що нічого не змінилось, що одних негідників погнали, а ті, хто прийшов, нічим не краще. Дуже і жити людям стає важче день у день, росте долар, ростуть ціни відповідно на все. Людям дуже важко зараз. І дуже часто їх зауваження в більшості випадків справедливі, я сам їх розділяю, мені самому це болить, мене в рідного брата доларовий кредит на квартиру. І всі, я ходжу в магазин і бачу те саме, що бачать люди. Страшні речі, все дорожче, люди живуть бідніше і бідніше. Це страшно. Насправді до того, як зубожіє наше населення. Разом з тим є один здобуток, який ми не втратимо ніколи. От народилася справжня нація. Люди, які ходять до різної церкви, говорять на різних мовах, на українській, на російській, можна було чути в переміжку. От та ж революція, коли я якраз 18 лютого пам'ятаю, коли хлопець кидає камушок з криком «Антіфа», явно російськомовний, і швидше всього приїхав звідкиля з сходу чи з півдня, а інші кричать «Слава нації», і чіткий галицький акцент, і теж кидають каміння. Тобто революція об'єднала націю, вона, по суті, народилась, от народ став нацією в боротьбі, як Коновалець писав, і от дуже важкими зусиллями, дуже важкою кров'ю. Але уже українців не здолає ніхто і ніколи. На жаль, ми тимчасово втратили Крим. На жаль, ми маємо повномасштабну війну на Донбасі. Насправді, от завдяки цьому здобутку, що люди піднялись, що люди повстали, ми змогли зберегти Запоріжжя, де розігнали сепаратистські мітинги. Ми змогли зберегти Харків, де розігнали, це була дуже велика загроза того, що там буде ХНР, тому що проросійська позиція Добкінів Кернесів, вона загальновідома.
Сьогодні Харків український і завжди буде українським. Одеса була одна з найгарячіших точок, тому що тут багато, тут під боком Придністров'я, де невідомо скільки російської техніки. Тут дуже об'єктивно більша частина Одеси, безумовно, патріоти України, але є ватніки проросійські, які мріють, що Одеса перестане бути українською, буде російською. І сьогодні справа усіх патріотів захистити, не дати московським окупантам взяти нашу Одесу. Це моє одне з улюблених міст в Україні. Тут був десятки разів, і це наша перлина. І тут прекрасні люди, яких неймовірне почуття гумору, які щирі, веселі, і не можна віддавати ні шматочка нашої землі.
Ну, от ви знаєте, в якійсь мірі одесити вас підтримують в тому, що на днях я спілкувалася з одеситами, і вони кажуть, що справді революція змінила людей всередині себе. Вони почали себе відчувати частиною України. Але взагалі, загалом, система не змінилася.
В Україні немає жодної людини, яка вірить в чесність суддів. Можливо, чесні судді є, я особисто не знаю ні одного, хоча працюю в Раді секретарем комітету з питань правової політики і правосуддя і працюю з цим. Це страшне. Суддівська система, як була корумпованою, наскрізь прогнилою, вона такою поки що і лишилася. І задача нашої команди, задача всіх патріотів, особливо юристів, які краще розуміють цю систему, це ламати цю суддівську вертикаль, антиукраїнську, антилюдську, тому що вона їх нічого, крім грошей, не цікавить. Щоб ви розуміли, я завалив розгляд радою там 300 суддів пакетом, там, значить, суддя Рівненського суду Дудар, яка судила Майдан, суддя Сапальова, яка судила Вінницький Майдан, суддя Погребняк. В Одесі теж дуже важка ситуація в судовій системі. Рідкісні негідники працюють в Одесі суддями. Я хочу їм передати, я доберусь і інші патріоти до кожного з вас, ми з вас поздираємо мантії, ви всі сволочі будете відповідати за те, як служите не закону, служите не народу, якому давали присягу, а служите за гроші кому завгодно, зокрема окупантам. Суддя Малинівського райсуду Одеси Олег Крижановський. Це суддя, замість того, щоб чинити правосуддя, чим займається? Кришує хабарників. Змінив міру запобіжного заходу меру Болграда, корупціонеру Сергію Корольову, звільнив його на волю. Звільнив голову і та іншого земельного корупціонера, селищного голову Затоки Сергія Кулика. Значить, ще цікава історія, шановні одесити, якщо ви не знаєте. Суддя Крижанівський Малинського райсуду разом з аферистом в'єтнамського походження Ву Дик Чонгом який собі присвоїв статус лідера в'єтнамської громади Одеси, реалізують схему по перерахуванню величезних коштів за кордон. Гроші ці за рахунок різних фінансових махінацій. Про це багаторазово заявляли постраждалі через них підприємці ринку «Сьомий кілометр». Тобто ми бачимо, що вони крадуть, ці продажні судді, обкрадають нас із вами і виводять гроші за кордон. Вони тут жити не збираються, вони ж не дурні, хитрі, сволочі, але не дурні люди. Вони розуміють, що якщо ця система не буде зламана, Україна просто перестане існувати. Продажні судді, продажні мусора, продажні прокурори, продажні чиновники просто розграбують країну і віддадуть її на розтерзання московським окупантам. Це тому вони купляють нерухомість за кордоном. Це тому вони перераховують звідси з України наші гроші за кордон, щоб їм потім жирувати і так далі. А на Україну їм наплювати, на людей їм наплювати. І якщо ми цю ситуацію не змінимо, не змінимо радикально, то подвиг тих героїв Небесної Сотні, яких ми згадуємо особливо сьогодні, цей подвиг буде марний. І нам, усім тих, хто тоді підтримав революцію, ми всі завдячуємо героям, які віддали життя, за те, що вони такою важкою, болючою ціною вибороли наше право на свободу. Але гріш нам ціна, якщо ми після цього не змінимо свою країну. Ми можемо змінити. Ясно, що не за один день, ясно, що поступово. Але крок за кроком ми можемо змінити.
Андрію, тут виникає питання всіх цих суддів, про яких ви казали, їх хтось призначав, хтось лобіював їхні інтереси. Це так само, як з хворобою. Треба боротися не з наслідками, а з причиною. Чи збираєтеся ви якимось чином ось цю верхушку, як то кажуть, розбирати?
Алла, ви абсолютно правильно кажете. Значить, хтось мають фамілії. Ківалов, Портнов, який зараз в Москві грозиться вернутися, заступник глави адміністрації Януковича, один з причетних до силової протидії Майдану. Вони будували роками суддівську вертикаль, абсолютно корупційну, абсолютно ручну, як собачка чихуахуа для Януковича. І сьогодні вони намагаються врятувати цю систему, щоб не втрачати ті здобичі, тому що всі ці судді діляться з Ківаловим, з Портновим. Працює, на жаль, ця система, яка працювала при регіоналівській владі. Але ми її почали ламати вже, зокрема тим, що не дали призначити ці 300 негідників суддів.
Але при цьому,
Знаєте, в Біблії пророк Еклезіаст пише, що і бачив я місце суду під сонцем, а там одне беззаконня. От, на жаль, в Україні те, про що писав пророк Еклезіаст. Але це не значить, що так буде завжди. І, безумовно, і саме злочин, коли відбувається злочин, винен і виконавець, винен і замовник. Судді в даному випадку більшою мірою виконавці. Це з них не знімає провини. Але ті, хто їх кришує, теж мають бути покарані. Зокрема, вже є Ви знаєте, коли за нашої ініціативи Верховна Рада не дала поназначати тих депутатів, які голосували за закони 16 січня, а саме вони в значній мірі кришували цих суддів, не дала їм обійняти керівні посади в парламентських комітетах. Тут важливо позбавити їх можливості впливати на рішення, позбавити можливості захищати цих продажних суддів, яких вони ставили.
А от яким чином позбавити?
Просто блокувати, наприклад, на безстрокове призначення продажних суддів, люстрація суддів. От нарешті запрацювала з горем пополам люстраційна комісія по суддях. Просто не давати їм продовжувати чинити ці схеми.
Але при цьому в рамках очищення влади так і жодний суддя ще не люстрований.
Це дуже просто. Це,
Лише от міністр юстиції казав про те, що 40 суддів, там щось є, до них якісь претензії, але конкретних прізвищ немає.
Ну, міністр юстиції при всій повазі не проявляє тут активної діяльності. Разом з тим, уже рішеннями парламенту потихеньку починає ламатися ця злочинна суддівська вертикаль. Тобто, по-перше, те, що ми прийняли постанову Ради про виконання Європейського суду, рішення Європейського суду з прав людини щодо судді Волкова, який якраз виявився чесним суддею, проявив громадянську позицію, не побоявся йти проти антинародного режиму, який нами керував. Про те, що комітет наш парламентський з питань правової політики і правосуддя дав санкції на арешт суддів Кірєєва, Вовка. Зараз от на останньому засіданні комітету прийняли рішення підтримати постанову мою і народного депутата Дмитра Лінька про скасування рішення про обрання суддєю безстрокову судді Києво-Святошинського районного суду Київської області Бурбелу. Це просто притча во язицях, тому що корумпованих суддів у нас багато, але Бурбела – це просто це символ зневаги над правосуддям в Україні, тому що є унікальний прецедент. Це придуманий ним, висмоктаний з пальця свідок, якого насправді не існувало, використаний, і це використовувалось в політичних справах. Зокрема, от за кілька днів, 23 лютого, виповнюється рік, як за законом Олега Ляшка про звільнення політичних в'язнів вийшли на волю політичні в'язні режиму Януковича, зокрема, васильківські терористи, мій нинішній колега і побратим Ігор Мосійчук, а також Володимир Шпара і Сергій Бевз. От якраз по справі васильківських терористів режим Януковича, суддя Бурбела був виконавцем. Так само ту нещасну Людмилу Нікіткіну, бухгалтера агрофірми Корнацького, 8 років і Бурбела дав чисто на політичних замовлень. Насправді це неможливо зламати за день, крок за кроком. Добратися до всіх суддів, які приймали незаконні рішення з політичних мотивів або виключно через свою корумпованість, і всі інші будуть боятися.
Хочеться вірити, що ця революція гідності справді змінить не лише людей, але й саму країну.
Точно змінить, хотілося б, щоб швидше. Але це залежить від кожного з нас. От по тих суддях, шановні громадяни, інформуйте мене, пишіть мені на Фейсбук Андрій Лозовий, пишіть на адресу Верховній Раді про поганих суддів. Нам дуже важко оперувати такою кількістю інформації, але коли люди звертаються, самі наводять факти, ми завжди рано чи пізно доберемося до кожного продажного судді і знімемо з нього мантію.
Я дякую вам, Андрію, що ви були сьогодні з нами. А зрителям я напоминаю, что гостем студии был народный депутат України от Радикальной партии Андрей Лозовой.